Ще раз привіт, я зараз покажу, що я купила. Це ось такі хайлайтери, текстовиділителі в пастельних кольорах 6 штук. Також це блискітки, теж 6 штук, дуже маленькі, милі. Кольорові олівці, 12 кольорів. І останнє це чорна ручка. А я вже наскочила ось такий от малюночок. І прийшов час спробувати першу мою, ну, оцей от лінер. Ой, ну це не лінер, це чорна ручка. І мені цікаво, чи не буде вона протікати взагалі. Так що давайте пробувати. Я вже долайнила, і ось так у мене вийшло. Ну, що я хочу сказати? Ну, в цілому це добре. Ну, це хороша ручка. Ну, це ручка, бо я лінера не знайшла. Ця ручка хороша, вона приємна, але інколи вона перестає писати. Ну, типу, ти ведеш лінію, і тут вона обривається. Це, звісно, не дуже добре, але як для ручки, це, ну, цей результат дуже хороший. Так що цій ручці я ставлю приблизно, ну, 8 з 10. Вона мені в цілому сподобалась.
Ho! Jingle bells, jingle bells,
Так як у нас вже є лайн, то далі ми будемо розмальовувати. Ось олівці. Такі олівці, 12 кольорів. Зараз буду розмальовувати. Зараз помітила, дивіться, якої вони незвичної форми. Такі якісь рельєфні. Ну, це прикольно, мені подобається.
Я домалювала картинку. Ось так. Ну, в принципі, ці олівці для 30 гривень це не дуже погано, але й не дуже добре. Так що, ну, приблизно, ну, я поставлю десь 7 балів з 10. Мені не дуже сподобалося, як ними малюється. Вони дуже тверді. Вот. А в цілому, ну, нормально. А ми переходимо до фломастерів. Це взагалі от, пен, текстовиділителі, по-моєму. І я їх зараз буду тестувати. Я вже розпакувала такий текстовиділитель, хайлайтери, і написала текст. Вот. Звичайно, і чорною ручкою, щоб перевірити, як буде. І перший, думаю, ну, рожевий хай буде. Тут він двохсторонній. Думаю, ну, це хай перший буде. Ой. Тут ось такий кінчик. Ну, такий світленький колір. Не знаю, чи видно. Світленький колір. Видно так? Ну, нормально. Але чорну ручку трохи розмиває, але нічого страшного, думаю. І другий кінчик. Ось такий от тоненький. Думаю, це йде як маркер. Ну, такий напівпрозорий. Ну, хороший колір. Я далі оці от всі 5 кольорів протестю за кадром і скажу вам, який колір, який має колір. Я зробила ось таку викраску маленьку, і я помітила, що вони можуть не славитись, ну, як і любі маркери. Візьмемо, до прикладу, ну, хай буде зелений. Відкриваємо.
І він такий прозорий. Ще раз. І він вже ярче. І отак можна. Ну, мені сподобалося, що одна сторона йде як маркер, а друга як хайлайтер. Це прикольно, мені подобається. В принципі, за свою ціну це дуже непогано. Я ставлю 10 з 10. Мені дуже сподобалося. Ось залишилися такі блискучки, такі гарненькі. І давайте протестимо, ну, золотий хай буде. О, такий насичений. В принципі, видавлюється непогано. І це плюс, бо в мене є такі, що дуже туго видавлюються або взагалі не видавлюються. Ну, такий блискучий колір, <laughs> як не странно. Так. Ну, інше я, напевно, про те, що за кадром. А зараз буде ітог всього цього відео. І так, сьогодні я тестувала такі от хайлайтери, такий глітер кольоровий, олівці 12 кольорів і чорна гелова ручка. В принципі, мені сподобалося за цю ціну, які товари продають в Аврорі. Це прикольно, <laughs> мені сподобалося. Я рада, що в Аврорі є реально хороші товари за таку маленьку ціну. Так, я дуже рада. Ну, я буду на цьому завершувати. Якщо ви хочете ще таких подібних відео, то пишіть в коментарях, а я буду з вами прощатися. Всім па-па!